Вода із центрального парку імені Лесі Українки сама зійде, коли знизиться рівень ґрунтових вод. Поки ж єдине, чим можна зарадити – забезпечити нормальне функціонування меліоративних каналів та насосної станції. Так прокоментував вирішення проблеми підтоплення центрального парку Луцька директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк. Нагадаємо, зі слів директора комунального господарства «Парки і сквери» Олександра Михалуся, чверть центрального парку нині у воді, а це орієнтовно двадцять гектарів. Сьогодні комунальні служби міста радилися, що з цим робити.
Є запропоновано декілька варіантів. Ми зараз вивчаємо, скільки це можливо буде коштувати, коли впаде рівень ґрунтових вод, щоб провести їх очистку, провести їх підсилення і забезпечити належне утримання циркуляції відповідно води. До червня місяця, я думаю, що рівень ґрунтових вод стабілізується.
Що до червня нічого робити з цим не буде.
Фактично нічого не будемо, ми просто будемо відкачувати воду, щоб не дати там максимально втопитися секторам і максимально зберегти зелені насадження на території парку.